Ну, по-перше, люди рівня Драпатого у нас на одній руці, якщо таких рахувати, залишаться вільні пальці. І, повірте, їх буде не один вільний, а два мінімум. Тому треба розуміти, що навіть якщо президент прийме його рапорт про зняття з посади, то все одно його призначать на якусь іншу посаду. Хоча, дивіться, тут же який ще нюанс. Команда сухопутних військ в своїй більшості знаходиться на фронті, а не керує процесами підготовки сухопутних військ. От в чому проблема. І ця проблема існувала ще до того моменту, як був Драпатий командуючий, так само, коли генерал Сирський був командуючий сухопутними військами, але знаходився на фронті, і сухопутні війська не приймали участь в тому процесі під назвою, виконання функціональних обов'язків. Командуючий сухопутних військ має три основних завдання. А їх, може, трошки більше, але основних три. Це проведення мобілізації особового складу у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, керівниками підприємств, установ. Наступне оборона Києва. І третє – це підготовка резервів. Це три таких завдання, і якраз от постійне знаходження команд сухопутних військ на пункті управління команди одне з основних завдань. У нас виходить, що команда сухопутних військ до того ще активно займається веденням бойових дій, хоча їхнє завдання, я ж перерахував, що вони мусять робити. І так само, як і генерал Драпатий, рахувався командою сухопутними військами, але командував з одним напрямком оперативно-стратегічних напрямків наших Збройних сил. Складно сидіти в одній місці на двох стільцях. І це просто нереально. Тому все, що казав Драпатий, не завжди просто доходить до підлеглих, а ще більше він не міг перевірити його виконання. Наступне. Людина може бути суперпрофесіоналом, але якщо у нього нема команди, або ця команда, цій команді не дають працювати, це також треба розуміти. І за той час, що Драпатий був командуючим сухопутними військами, не командуючи сухопутними військами де юре, він є де-факто, треба розуміти, що він не зміг поставити всіх відповідних людей або поставити ті вимоги, які він пред'являв, на високу ступінь виконання. На жаль, це також. Ми дивимося на Збройні сили все ж таки поглядом 2021 року, коли більшість Збройних сил з урахуванням 2014 року були збільшені і наповнились добровольцями, направились резервістами. Але вже в 22-му році це була зовсім інші збройні сили. Не в поганому розумінні, а де-факто. Бо чисельність збройних сил збільшилась практично в 5 разів. Було 200 тисяч, зараз мільйон. То треба розуміти, що з 5 чоловік, які служать в Збройних силах, 4, а то й 4,5 – це ті, що прийшли з цивільного життя. І армія є чітким зрізом суспільства. І ті проблеми, які існують в суспільстві, так само існують що в державі. Що у нас в державі всі виконують свої функціональні обов'язки і всі відповідають займаним посадам. Звичайно ж, ні. Тому я хотів вірити, що у Драпатого все вийде, але розумів, що мусять бути певні преференції в прийнятті певних рішень. Звичайно, цього не сталося. І, на жаль, маємо те, що маємо, і не можу одночасно всі контролювати, Драпатий, ще більше не маючи чіткої системи контролю, заохочення і стягнень. Бо все, що прописано на папері, ну, найпростіший маразм Збройних сил України під час війни полягає в тому, що ані головнокомандуючий Збройних сил, ані командуючий видів і родів військ не мають спроможності толком нагородити відповідні нагороди. По-перше, відомчі нагороди це не державні нагороди, і вони не мають накопичувальних бонусів, як це, наприклад, є за кордоном в тих самих Сполучених Штатах. І навіть система нагород в Сполучених Штатах дозволяла чітко розрахувати, хто звільняється першим. Хто найбільше отримав нагород, той звільнявся першим. Хто найбільше показав прикладів хоробрості і професіоналізму, той звільнявся першим. Але питання навіть не про ці нагороди. Дивіться, у нас всі керівники спецслужб, включаючи Держспецзв'язок, мають право, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки, Міністерство внутрішніх справ мають право нагороджувати своїх підлеглих та інших громадян України нагородною зброєю. А головнокомандувач Збройних сил, ну, я ж не кажу про командувача сухопутних військ, не має це права. У нас зброю нагороджує міністр оборони. Ну, де ж рівнозначне відношення держави до права людей, які несуть відповідальність, заохочувати тих, ким вони командують? Це дрібничка, але таких дрібничок складається достатньо велика кількість.
По покаранню так само. Не може у нас в багатьох випадках командувач сухопутних військ зняти людину і призначити людину, бо певні категорії певних посад ідуть уже за підписом або начальника Генерального штабу, або головнокомандувача сухопутних військ, а в певних моментах і міністра оборони. Я вже не кажу, що призначення людей на генеральські посади, то це вже, до речі, при цій нинішній владі було накручено так, що це якась прерогатива вже Офісу президента. І таких прикладів більш достатньо. Ну, наприклад, простий приклад. Достатньо ефективно і довгий час ефективно воював Андрій Туманов. Кажу, Андрій Малахов, позивний Туман, пробачте. Так от, пам'ятаєте, командир батальйону «Дике поле», який потім був арештований, сидів в в'язниці в Харкові, потім все ж таки випустили, врешті-решт знову призначили вже не командир батальйону, а вже на іншу посаду, потім він виріс до уровня заступника командира бригади і був достатньо ефективним. Но все ж таки його неодноразово подавали на посаду командира бригади, але він не був призначений. Чому? Тому що вони вважають, що у нього є якесь певне політичне минуле, а він був одним з лідерів партії «Воїни АТО». І це така приклад того, що людей знов-таки ж сприймають не по професійності, а по якимось там ось незрозуміло. Під час війни політика тільки одна – як можна більше вбивати ворога. Ось яка мусить бути політика в всій державі. Інші будь-які розмови про політику, з моєї точки зору, вони не актуальні, вони не коректні, і вони чітко показують професіоналізм і непрофесіоналізм людей, які займаються певною діяльністю в цій державі. Так от, повертаючись знов-таки ж до генерала Драпатого, проблеми в Збройних силах існують, і вони існували завжди. От у нас, до речі, щось я от довгий час вже не бачу лідера думок в лапках Оболонського розліва, який безпосередньо завжди виказував певні позиції і руйнував систему взаємоповаги і команд дисципліни, відповідно того ж прикладу, як наказ номер 1 під час за часів революції в Росії в 17-му році. Пані Мар'яна, щось вона мовчить і ніякої реакції немає. Але ж питання навіть не в тому. Можливо, пані чітко зрозуміла, що проблема в армії залежить в першу чергу від держави і мусить вирішуватися в масштабах держави. Раз. Наступне. Ми маємо величезну кількість головного болю, коли ця ж сама пані писала, пам'ятаєте, вона завжди писала про совок в армії.
Я їй колись вживу задавав питання, який совок, ви бачили той совок, ви народилися за 3 роки до розвалу Радянського Союзу, що ви можете знати про совок, а ще більше ви не служили в Збройних силах. Те, що називають совком в армії, ніякого відношення до совка немає. Те, що називається оці процеси, про які називають совком, це процеси, які виникли в українській армії всередині 2000-х, всередині 90-х і в 2000-х роках. Чому? Бо з середини 90-х керівники нашої держави просто перестали приділяти увагу розвитку Збройних сил і почали системно їх скорочувати, а те, що скорочувалось, потім розпродавати. Але це не тема сьогоднішньої бесіди. Величезна кількість офіцерів, яка була тоді в Збройних силах, вимушені в зв'язку з тою бездіяльністю, частина з них була звільнилися по скороченню, а частина почала займатися тою діяльністю, яка називається чистої води показуха. І певних командирів, це була так системна, особливо для сухопутних військ, оцінювали вже не по спроможності вивести в поле і підготувати район оборони в масштабах батальйону, бригади, а вже оцінювали безпосередньо по порядку, внутрішньому порядку, він важливий, по внутрішньому порядку військовій частині, по кількості шикувань, по пофарбованості техніки, по бордюрам, тумбочкам і кроватям, як у нас сказали. І це також дискредитувало армію. Частина людей, які до цього звикли в 90-х, 2000-х, у 22-му році повернулися і почали, знову вони по-іншому не вміли воювати, ну, не знали, що робити. Вони думали, що армія – це якраз чисто води показуха. Звідки з'явилися ці знову незрозумілі величезна кількість планів, якихось план, усунення з плану, усунення недоліків. Коли, знов-таки, повертаючись до совка, в командира роти було раніше 3 документи. Журнал обліку бойової підготовки роти, форма раз і форма 26. Все інше безпосередньо було якось неактуально. Це зараз навигадувало купу документів, тому що сприймають спроможність командира не по його бойовій діяльності, а по його звітно-обліковим документам, які він мусить плодити і писати. Це просто тупость, нереальність і це хвороба армії. І з цим треба чітко все зав'язувати. Наступне, ми так і досі не визначились. У нас довгий час певні командири боролися з питанням скоротити Апарат виховної служби, як вони тільки не називалися свій час. В свій час називалися спочатку радянський час називалися комісарами, потім замполітами, потім ще величезною кількістю назв їх поміняли. Але вони, як таракани, під час на Чорнобильському реакторі завжди виживають навіть при високому рівні радіації. Залужному не дали довести цей процес безпосередньо до кінця, і з приходом нового головнокомандувача ці люди далі зайняли цю нішу. А нахріна вони потрібні, не знаю. Бо користі в них ніякої. Вони кліпають мозги і стучать на командирів, а ніякої відповідальності і питання дисципліни не несуть. Мало того, якщо прорахувати ту кількість, яку вони займають, то ви будете ж, ну це можна, блін, формувати при той чисельності Збройних сил, блін, бригади замполітські. Але вони є, і проблема не вирішується. А коефіцієнти корисної дії від них не так і багато. Але це ж питання тільки про них. У нас в багатьох випадках роздуті штати, люди знаходяться на посадах, не знають своїх функціональних обов'язків, не знають, як їх виконувати, і не хочуть їх виконувати. І коли питання стоїть про навчальні центри, то я знаю, як воно мусить працювати. Я в свій час служив в складі навчальних центрів, і особливо під час строкової служби, то взагалі в мене було одне бажання, щоб ми швидше почистили зброю, лягли спати. Бо ми не вилазили з полігонів. Реально. І я не знаю, звідки з'явилися ці бажання шикуватися по 20 разів на день. У нас навіть на це не було часу. Шикувалися перед початком стрільби і по закінчили, коли підводили підсумки. І підведення підсумків там було, ну, протягом 2-3 хвилин. Ви молодці, ви негідники, блін. Молодці біжуть у вигляді заохочення розташування свого навчального центру. Просто біжуть, а негідники біжуть в протигазах. Так буває. І це сприймалось. Тому наша рота завжди стріляла на відмінно, бо ніхто не хотів бігати в протигазах. До чого я кажу по навчальним центрам? Навчальні центри це велика проблема. Штати є, а функціональності нема. Я вже не кажу, чи спроможні ті інструктори, які там є, правильно навчати в потрібній якості. Раз. Бо при тих зарплатнях, які їм обрізали, ну, не дуже там багато є можливість нормально існувати. І, по-друге, нема чіткої такої взаємодії між фронтом і тилом. І Драпатий не може змінити цю систему, яка створювалась десятиліттями.
Він міг би, якби йому дали повноваження і якби йому дали карти. Ви подивіться, яка кількість генералів була вже звільнена. Не на генералах тримається армія. Армія тримається в першу чергу на сержантах. А у нас взагалі питання сержантського корпусу, як тому розумінні, як воно мусить бути, достатньо проблемне. Чесно. Я сам 5 років був сержантом, я розумію, про що я говорю, і спочатку мене виховували як сержанта, так, а потім я вже, будучи офіцером, коли був офіцером, готував цих сержантів і готував, починаючи від командира роти, закінчуючи командиром полку. Я розумів, наскільки це важливий процес. В багатьох випадках достатньо великий розрив між ланкою сержантів і офіцерів, а взагалі інколи немає взаємодії. І у нас вирішилось питання створення підготовлених офіцерів за рахунок якісних сержантів. На певному етапі це виконало завдання, але ж ми не створили систему підготовки сержантів, раз. Ми не створили систему підготовки офіцерів, два. Бо, незважаючи на потужну і вже більше ніж 3,5-річну повномасштабну війну, навчання офіцерів в вищих навчальних військових закладах іде за програмою мирного часу. Ми дивуємось, чому у нас так хріново командують, так а нема кому командувати. Система не заточена під війну. І так само, як і в певних моментах штати навчальних центрів не завжди переведені на штат війни. В певних моментах, тому що нема ким наповнити. Хоча, ну, з мільйона знайти певну кількість людей якісних можна було б і заохотити. Цього немає. Плюс навчальні центри в багатьох випадках є, знаєте, як намагання сховати родичів, друзів і друзів родичів, які носять погони, а воїнами так не стали і інших не готують воїнами.